Є знижки на Резістол 15% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла "Відновлення та догляд" від Нівея.
Ще один російський корабель пішов на дно. Збройні сили України спільно з Головним управлінням розвідки Міноборони знищили великий десантний корабель окупантів «Цезар Куніков». На його борту могло перебувати до 90 військових. В Генштабі ЗСУ кажуть, у момент ураження корабель знаходився у територіальних водах України поблизу Алупки. Також відомо, що судно потопили морським дроном «Магура Ві-5». Росіяни ж подію не коментують, лише повідомили, що вночі перехопили 6 безпілотників над акваторією Чорного моря. Цікаво, що корабель не так давно повернувся з ремонту. Близько року його відновлювали після минулої ракетної атаки у 2022 році. За словами військового аналітика Дмитра Снєгирьова, Цезар Куніков міг перевозити до 12 одиниць техніки та 200 людей десанту. Корабель завдовжки 112,5 метрів та завширшки 15 метрів використовували не тільки для війни на території України, а й для підтримки російського контингенту в Африці та Сирії. Цікаво, що Цезар Куніков названий на честь російського офіцера часів Другої світової війни, який, як і корабель, загинув з ним в один день 14 лютого. Це вже четвертий такий корабель, ліквідований силами ЗСУ. Наразі у строю Чорноморського флоту РФ залишилися ще 5. Загалом від початку повномасштабної війни українські військовики знищили або пошкодили 24 російські кораблі. Відтак Україні вдалося відігнати Чорноморський флот РФ із західної частини Чорного моря та розблокувати транспортний коридор у порти Великої Одеси.